Вітаю, друзі! Суд відправив під арешт, взяв під варту журналіста Максима Назарова і політолога Корнійчука. А напередодні Володимир Зеленський ввів санкції проти журналістки Світлани Крюкової. Що це? Вже за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, суд взяв під варту журналіста Максима Назарова. дванадцять мільйонів гривень альтернатива. Назаров не є моїм кумиром в журналістиці. Я не поділяю багато поглядів, які висловлював Назаров, але це погляди. Я прочитав, в чому його звинувачують. Звинувачують, що в нього на ефірі якісь експерти розповсюджували російські наративи, виправдовували російську агресію. Дивіться, по-перше, журналіст не несе відповідальності за те, що говорить його гость. Друге, а чому тоді цих людей не притягують до кримінальної відповідальності за розповсюдження проросійських наративів чи виправдовування російської агресії? Політолога Корнійчука я взагалі е, бачив два рази в житті на якихось там ефірах, десь перетинався, але його вдруге арештували. Проти Світлани Крюкової ввели санкції. Не розумію тільки, які і для чого. Щоб заблокувати карточку, вона не могла оплатити комунальні послуги чи їжу для своїх чотирьох дітей. Е, мені кажуть, так це ж, вони проросійські, вони цей. Дивіться, якщо цей, то докази в студію, кайданки і арешт. А так виходить, три роки в Києві працював Назаров.
Виходили його канали, де за три-чотири місяці до арешту він уже не виходив, не брав інтерв'ю. А що три роки було? Йому хтось гарантії давав? Що було? І, і що трапилось за ці три роки? Нічого. Хм. Ну, Корнійчука раз затримали, тепер вдруге. Санкції, ще раз повторюсь, проти Крюкової, це взагалі сюрреалізм якийсь. Санкції там, я розумію, проти олігархів, бізнесменів якихось, навіть політиків. А з Крюкової що? Ну, картину, яку намалювала, чи що? Аби що ці санкції? Попри різноманіття поглядів і різницю в поглядах між мною, там, тим же Назаровим, скажу так, однозначно, арешт Назарова і Корнійчука, санкції проти Світлани Крюкової мають ознаки політичних репресій, політичних переслідувань і тотального наступу на свободу слова. Я захищаю не погляди, я захищаю принципи. І якщо завтра будуть репресії проти інших журналістів за їхню думку, їхнє слово, за те, що гость у них щось не те сказав на ефір, я буду захищати і інших, і правих, і лівих, і ліберальних. Тому що свобода слова – це цінність. Трамп, сорок сьомий президент Сполучених Штатів, вчора зразу після інаугурації зробив все, щоб скасувати цензуру, повернути свободу слова, попідписував відповідні укази і так далі. А Зеленський, Зеленський будує диктатуру і знищує свободу слова. От різниця між ними. І я переконаний, що саме через цю різницю вони не знайдуть спільної мови. Хоч як би не хотілося нам, українцям, щоб швидше закінчилась війна, щоб швидше були об'єднані зусилля. Ці дві людини не знайдуть спільної мови. Вони з різних світів. Цей сажає журналістів і вводить санкції, а той ухвалює укази і закони, якими свобода слова повертається в Америку. Відчуйте різницю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.